Так як я вчилася в академії управління діями механізованих підрозділів, я випустилася лейтенантом, тому прийшла я в бригаду якраз командиром взводу. Коли я приїхала, вони побачили, да, дівчинку, яка така, <laughs> ну, проти них маленька. Я більш ніж впевнена, вони всерйоз мене сприйняли. Але коли там вже побачили, що я <laughs> збираюся на вихід, і я туди пішла і повернулася, от вже тоді вони між собою якось почали говорити, що от там не злякалася. І тоді вже як сарафанне радіо, воно там від одного до другого. І так, в принципі, якось ставлення нормальне було. Зараз, в принципі, це ж було вже три виходи. Що стосується мого взвода, вони всі готові зі мною зараз піти. Мені дуже багато е, цивільних е, кажуть, що от ти там дівчина, на що воно тобі треба, ти можеш звільнитися. Хочеться так киданути фразу таку, що ну, то йди на моє місце, <laughs> раз ти там розказуєш, що мені там, де, де мені місце, <laughs> так сказати.